Я буду в'язати чохол з тонкої бавовни у два додавання, приблизно на гачок три з половиною — чотири. А мій телефон тут надто виблискує, бачите, лампа відображається, тому я буду використовувати пауербанк, він такого ж розміру приблизно, як телефон. Я в'яжу ланцюжок повітряних петель приблизно вдвічі більший за висоту телефона. Ланцюжок потім ще стягнеться, чохол буде меншим, тож ось так вдвічі і невеличкий запас. Перший рядочок я вив'язую напівстовпчиками з накидом. Роблю накид, витягую робочу нитку і протягую через три петельки. Напівстовпчик з накидом. Вив'язую так весь перший рядочок. Роблю одну петлю підйому і починаю в'язати другий ряд. Бачите, ось тут в нас є ось такий пухкий ланцюжок від напівстовпчиків збоку. Я його не чіпаю, а ось тут зверху йде робочий ланцюжок, це петля на верхівці стовпчика. І ось в ці петельки я буду вводити гачок і підхоплювати лише дальню дужку. Так формуються резинки. За рахунок цього і утворюються ось ці еластичні рубчики. І конкретно для цього чохла я буду в'язати комбіновану резинку, тобто другий рядок я буду в'язати іншими стовпчиками. Можна в'язати також всі рядки однаково напівстовпчиками, вона буде двобічною, але я хочу, щоб вона мала різний візерунок всередині та назовні, щоб можна було чохол носити і так, і так. Тому другий рядочок я буду в'язати так. Це будуть глухі напівстовпчики з накидом. Я зробила повітряну петлю підйому, ось вона, я її не чіпаю. Я роблю накид, вводжу гачок в петельку, витягую робочу нитку і одразу ж протягую її через дві петлі. На відміну від напівстовпчиків, я не захоплюю додатково ще раз робочу нитку. Ось так. Петелька і протягнула. За дальню дужку підхопила стовпчик, витягнула нитку і пров'язала. Ці стовпчики, вони виходять нижчими, ніж напівстовпчики, і трішки мають інший вигляд. Ось так до кінця рядка я в'яжу. Бачите, а ось ця доріжка, вона лишається тут і утворює рубчик.
Дов'язую до кінця. І останній стовпчик тут я буду пров'язувати так само за одну дужку. Його можна по-різному вив'язувати, але тут буде ось так, і треба слідкувати просто, щоб він не був дуже розтягнутий. І петля підйому, перевертаю в'язання, і знов ось цей ланцюжок збоку, я його не чіпаю, а ось тут зверху петлю підйому пропускаю в перший стовпчик, в дальню дужку, і я вив'язую простий класичний напівстовпчик. Тобто всі непарні рядки це в нас будуть напівстовпчики, трішки вищі, а парні рядки це будуть глухі напівстовпчики, трішки нижчі. І коли ми пров'яжемо кілька рядочків, ви побачите, що там відрізняється візерунок з двох боків. В'яжу також цей рядочок до кінця і продовжую так вив'язувати цей чохол на половину ширини телефону. Тобто ось так прикладаю і до середини вив'язую чохол. Ми враховуємо, що чохол еластичний, тягнеться, тому краще зробити менше, ніж більше. Приблизно ось половина. І тепер я ось тут повісила маркери. Це в мене лицьовий бік, хоча резинка двобічна, візерунки відрізняються, але і той, і той декоративні, ми можемо вивернути, але умовно рахуємо, що це лицьовий бік. І тепер я вив'язую половину до маркера тими стовпчиками, які йдуть з цього боку. Це в мене напівстовпчики. В'яжу до маркера. А тепер ось ця ділянка між маркерами, де буде отвір для руки, я тут вив'язую ланцюжок з повітряних петель. Кількість така сама, як тут. І тепер мені потрібно приєднати ланцюжок і дов'язати ось цей шматочок. Оскільки в нас ці напівстовпчики досить високі, щоб не був занадто великий цей отвір, я перший стовпчик тут просто вив'яжу глуху петлю, а потім вже продовжу рядочок напівстовпчиками. Бо якщо приєднати таким самим стовпчиком, як і інші, то там занадто рихло і занадто неохайний цей стик виходить. Дов'язую до кінця рядка, розвертаюсь і в'яжу наступний рядочок. В мене це глухі напівстовпчики.
В'яжу до початку ланцюжка. І для того, щоб цей ланцюжок був щільнішим, не розтягнутим, я буду вив'язувати в нього не традиційним способом, як ми підхоплюємо одну дужку тут, а ось так я його поверну на виворіт, його інший бік, бачите, тут ось такі є, як перетинки. Ось на лицьовому боці йде ланцюжок, а на вивороті як хребет такий. Ось так я вводжу гачок в ці перетинки і вив'язую стовпчики. Вони тут можуть бути досить щільні, це добре, тоді в нас край буде охайний. Коли ми підхоплюємо ось цю виворітну дужку, в нас ланцюжок залишається цілим, і виходить, що з цього боку на верхівці стовпчиків ланцюжок, і з цього буде ланцюжок, буде охайний отвір. Пров'язую так ланцюжок до кінця і продовжую в'язати рядочок далі. І в'яжу ще одну половину на ширину телефона. Ось я вив'язала половину ширини чохла. Тут можна приблизно поміряти. Ну, воно все еластичне, все тягнеться. Тепер ми дов'язуємо повністю симетрично другу частину чохла. Ось наступний рядочок повний, вив'язуємо чверть ще, тобто половину ширини, робимо такий самий отвір і дов'язуємо до повної ширини. Ось я так позначила тут маркерами середину і дов'язала другу частину. Тепер ми можемо приміряти. Ось так, бачите, все збігається. І тепер нам треба поєднати цей чохол ось так по периметру. На жаль, тут не вдасться без обриву нитки це зробити. Ось тут я залишила хвостик при наборі. Цим хвостиком я потім прошию ось цю частину. А зараз робочою ниткою я прошию ось так і так. Цей шов можна виконувати або голкою, або гачком. Ну, давайте я покажу вам гачком. Ось так навпіл складаю цей чохол, це в мене виворітний бік. Ось іде робоча нитка.
Я ось так в першу петельку вводжу гачок і робочу петлю сюди протягую, щоб поєднати дві деталі. І тепер я буду поєднувати стовпчики, з'єднувати їх глухими петлями. І тут для охайності шва просто важливо зрозуміти, що підхоплювати. Ось дивіться, на лицьовому боці в мене тут по краю йде доріжка, і бажано, щоб вона лишилась ось так назовні. Тому я буду підхоплювати лише одну ось цю дужку, ну як при пров'язуванні всіх стовпчиків, а доріжка залишиться. А з цього боку я дивлюсь, я буду підхоплювати ось цю крайню доріжку від набірного рядка. Тобто ось так я підхоплюю тут і відповідний стовпчик з цього боку. Витягую нитку і протягую глуху петлю. Тут найголовніше, щоб співпали стовпчики з обох боків. Петелька одна тут, тут і з'єдную. Тут, з цього боку і з'єдную. І слідкую, щоб ось цей шов не стягував, а щоб стібки були такого ж розміру, як і стовпчики. Ось я дошила до цього краю. І тепер, не відриваючи нитку, прошию, пров'яжу гачком ще й тут. Тут також в мене однакова кількість доріжок, просто їх співставляю. І ритм, ну, власне, для ось такої резинки, тут високі досить стовпчики, і ритм буде такий. Я підхоплюю одну дужку тут, одну тут, потім наступний стовпчик, рядочок. Ну, тобто тут немає якогось одного правила, я просто дивлюсь, щоб ритм зшивання був такий, щоб він не стягував цей край, бо тут буде у нас телефон, він має розтягуватись і бути еластичним. Тож я цей шов роблю досить вільно. Ось так я вив'язала, з'єднала. І тепер мені лишається тут обрізати нитку і закріпити. Це в мене виворітний бік. Ось так виглядає тут шов. Бачите, такий рубчик, він відрізняється від решти, але досить охайно. А коли ми вивернемо чохол на лицьовий бік, То ось тут знизу шов виглядає ось так. Я зараз помірюю, можливо, якщо я трішки стягнула, то перероблю, тому не поспішайте обрізати, треба переконатися, що все добре. А ось бічний шов, бачите, якщо ми правильно підхопили стовпчики, то його непомітно. І мені лишається зшити протилежний бік. Тут в мене хвостик від набору, я цим хвостиком так само поєдную ось тут гачком, глухими петлями пров'язую. За бажанням ви можете це зробити голкою. Тоді ми вставляємо кінчик в голку, знов-таки співставляємо тут доріжки, щоб співпадали. І просто ось так через край короткими стібками в кожен рядочок, бо навіть частіше тут прошиваю через край тут ці дві частинки. Так буде ще непомітніше, ніж гачком. І зшивати ось ту бічну частину по стовпчиках мені подобається гачком, а ось тут, де краї рядків, як на мене, краще це зробити голкою, буде охайніше. Тут і лицьовий, і виворітний бік буде тоді однаково охайний. Все, тепер я ховаю кінчики, і мій чохол готовий.